Булерія – це середньоранній олійний гібрид соняшника, розроблений для класичної технології вирощування. Гібрид поєднує стабільну врожайність до 55 центнерів з гектара та вміст олії 50%. Завдяки високій стійкості до посухи та агресивних рас вовчка, Булерія є ідеальним вибором для посушливих регіонів України. Основні характеристики гібриду Булерія. Селекція Мірасол Сід. У стиглості середньоранній 107 днів. Висота рослин 160 см. Стійкість до вовчка 7 раз А до Г. Переваги гібриду Булерія. Стійкість до посухи. Гібрид чудово переносить нестачу вологи, що робить його надійним вибором для посушливих регіонів України. Стійкість до хвороб. Генетична стійкість до таких захворювань, як фомопсис та несправжня борошниста роса, забезпечує захист врожаю. Універсальність. Булерія демонструє високу адаптивність до різних ґрунтово-кліматичних умов, що робить його ідеальним для зон лісостепу та степу. Стійкість до посухи – 9 з 10. Стійкість до вилягання та обсипання – 8 з 10. Стійкість до вовчка – 7 раз А до Дж. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.